Ви ще досі не дивитесь українські серіали та фільми, але любите світове популярне кіно, то от вам українські аналоги відомих фільмів та серіалів. Це фільми схожі за атмосферою та жанрами і конфліктами, але нашого виробництва. Під час війни дуже важливо зберігати гарний настрій. Хоч ситуація наразі не з приємних, але дивитись комедійне кіно ніхто не забороняє. Думаю, що ви і так чули про українську комедію «Мої думки тихі» Антоніо Лукіча. Якщо чули, але не дивились, то скажу, що цей фільм максимально схожий на «Маленька міс щастя», який в свій час зібрав 4 номінації на Оскара. Як і «Маленький міс», в моїх думках основа це теж дорожна історія, де головні герої вирушають у подорож. У «Маленький міс» це родина, що везе доньку на конкурс краси, а у стрічці Антоніо Лукіча це син та мати, які їдуть на Закарпаття, щоб записувати голоси тварин. Персонажі та гумор теж дуже схожий. В основі, як завжди, лежить конфлікт. Чи то мати, чи то сина, чи то в цілому родини. Та в обидвох фільмах є моменти на подумать. Хоча в моїх думках таких моментів ще й більше. Тому що американські фільми загалом знімаються максимально універсальними, щоб подобатись глядачу з любого кінця світу, а наше кіно більш унікальне для нашого ринку. Також по гумору «Кролик Джоджо» трохи схожий на гумор моїх думок. Там і там гумор поєднується з глибокими темами самопізнання та сімейних відносин. Але якщо ви фанат легких комедій і знаєте такі фільми, як «Моє велике грецьке весілля» та «Знайомство з батьками» з Беном Стілером, то наше скажене весілля саме для вас. У всіх фільмах, як ви здогадались, присутня тема весілля, в якій висвітлюються сімейні та соціальні конфлікти. Продовжуючи тему весілля, то є такі фільми, як «Війна наречених» та «Дружина на прокат» з Ніколь Кідман, Адамом Сендлером та Дженніфер Еністон. Але чим фільм «Я, ти, він, вона» з Володимиром Зеленським, Євгенієм Кошовим, Ольгою Сумською та Дорофєєвою гірше? Та нічим. Тому раджу, якщо ви хочете подивитись щось легке під вечір. Але не покидаючи комедії, але трохи серйозніше з темами сучасного життя та технологій, можна відмітити шоу Трумана з Джимом Керрі та «Клік з пультом по життю» з тим же Адамом Сендлером, максимально схожими по атмосфері та темам з «Інфоголіком» з Женєю Яновичем. Я пам'ятаю, коли в 2017-му реклама фільму була всюди, де тільки можна і не можна. Та фільм дійсно гарний, та ще й Павло Зібров завітав. Але в кіно існують і інші жанри, як, наприклад, військові фільми. На жаль, в Україні військове кіно дуже актуальне. Але все-таки, якщо ви дивились такі фільми, як 1917 та «Дюнкерк» режисерів Мендеса та Крістофера Нолана, відповідно, то для вас є дуже круті аналоги в українському кінематографі. Якщо до аналога Дюнкерка, то вам можуть сподобатись «Крути» 1918, де зображається героїзм молодих солдатів в бої під Крутами з радянською Росією. Подібно до Дюнкерка, фільм торкається історичних подій в сучасній художній обгортці. Хоча критики і називають «Крути» не історичним фільмом. Ну, мені здається, що він таким і не має бути, як, наприклад, той же Дюнкерк. Але що є, то є, так це іноді не ідеальна якість зйомок. В цьому плані в українському кінематографі є куди рости. Фільм Мендеса 1917 схожий на «Погані дороги» Наталки Ворожбит, який розповідає про 5 реальних історій мешканців Донбасу та українських військових, тобто 5 розбитих доріг. Не можу не сказати про такі фільми, як «Донбасс» та «Кіборги». Не буду шукати їм подібних, тому що їх потрібно подивитись кожному без жодних аналогів. Цікаво, що як для подій фільму 1918 року, так і нашого часу ворог у України залишився незмінним.
Продовжуючи тему військових фільмів, «Снайпер» 2014 року. Американський драматичний байопік. Фільм отримав багато номінацій на Оскар. Мені й самому він сподобався. Як і вам сподобається фільм «Снайпер. Білий ворон». Повнометражний ігровий фільм розповідає історію жителя Донбасу, який хоче помститися за свою дружину. Для цього він мусить ліквідувати російського снайпера-професіонала. Фільм вийшов 24 серпня 2022-го, але робота над ним розпочалась ще в 2019-му. Але якщо ви любите серіали по типу «Карточного будинку» з постійними сюжетними викрутасами та твістами або інтригуючі драми, як «Гра престолів», то раджу подивитись «Спіймати Кайдаша» як найкращий український серіал. Хоча я думаю, що ви і так його дивились або хоча б чули. Також, якщо хочеться чогось історичного із серіалів, можливо, як «Вікінги», можна глянути на «Козаки. Абсолютно брехлива історія». Це пригодницька комедія. За задумкою авторів, козаки показані не в абсолютно героїчному пафосі, а весело та життєрадісно, можливо, в дусі «Піратів Карибського моря». Тому, якщо у вас є сумніви на рахунок якості українського кінематографу, то це вже не актуально. В Україні вже є не просто аналоги американських серіалів або фільмів, а набагато глибші та кращі картини. Хоча вони і розраховані на власний ринок. Наприклад, «Тіні забутих предків». Ну це просто топовий художній фільм, який Гарвардський університет додав до списку обов'язкових для перегляду студентів, які претендують на вищий ступінь у кінознавстві. Для когось я, напевно, не відкрив Америки, сказавши, що в нас є якісні фільми, та й стрічки в цьому роликі загальновідомі. Але особливо я ще й досі чую, що в нас, крім мелодрам, і подивитись ні на що. Хоча це не так. Сподіваюсь, що колись бюджети будуть більше, щоб українське кіно регулярно потрапляло на різні фестивалі та отримувало ще більше нагород. Хоча в цьому напрямку вже є успіхи. Дякую за увагу, бережіть себе.